Російські війська вриваються через кордон із боку Білорусі. Таку інформацію працівникам Чорнобильської АЕС озвучили вже о шостій ранку двадцять четвертого лютого. За дев'ять годин окупанти оточили станцію і вперше у світовій історії додумалися спрямувати дуло танків на ядерні об'єкти. В оточенні на ЧАЕС опинилося сто п'ятдесят українських атомників і пожежників та понад сто сімдесят нацгвардійців. Останні мали захищати станцію. Проте ворога було більше, в нього була бронетехніка і початок бою на ядерному об'єкті міг обернутися новою катастрофою. Тож українські захисники потрапили у полон, а росіяни, увірвавшись до приміщення АЕС, почали її грабувати.
Комп'ютери, кофеварки, кофемолки, там що було, чайники, електро.
Комп'ютери, все, що було, чайники, столи ламать, стулья, мебель трощить.
Е, я
Окрім нацгвардійців, заручниками ворога були і працівники станції. Людей, які стежили за безпекою реакторів і укриття, окупанти змусили працювати без зміни замість дванадцяти – шістсот годин. Атомники не мали можливості виходити на територію, спали на робочих місцях і сиділи на голодному пайку.
годували раз в день, хліба не було, м'яса не було.
Каша якась була.
Чорнобиль окупантам був потрібен для того, щоб швидше захопити українську столицю. Тож вони, знаючи, що залишаться надовго, почали облаштовувати свої позиції в найзабрудненішій частині зони відчуження – в Рудому лісі. Показники опромінення тут перевищують норму у сто і більше разів, а окупанти тут жили місяць. дев'ятого березня світ ледь не опинився на межі нової катастрофи. Через бойові дії аварійна атомна станція була знеструмлена. Охолоджувати ядерне пальне почали за допомогою дизель-генераторів. Проте солярка для них швидко закінчувалась. Нову трагедію відвернули лише полагодивши лінії електропередач. двадцятого березня росіяни дозволили провести першу ротацію персоналу і вивести жінок-нацгвардійок і хворих. З ЧАЕС випустили понад шістдесят людей. На заміну їм із міста атомників Славутича приїхало працювати сорок шість добровольців. Українців окупанти завозили і вивозили через території Білорусі та човнами по Дніпру. На тридцять шостий день окупації рашисти раптом виявили, що отримали значні дози опромінення. Загарбники запанікували і почали вивозити солдатів із променевою хворобою до шпиталів у Білорусі. А тридцять першого березня під тиском української армії ворог вирішив тікати. Щоб не відповідати за окупацію ядерного об'єкта, українських атомників змусили підписати акт прийому та передачі охорони Чорнобильської атомної електростанції. На цьому папірці нашкрябали текст про те, що персонал ЧАЕС претензій немає, а всі дні росіяни їх не тримали у полоні, а охороняли. Наших же нацгвардійців ворог, уже тікаючи, забрав у полон. Частина бійців досі в неволі.
Загнали вони чотирнадцять автозаків, погрузили туди. Руки скотчем, зверху пластиковими хомутами, особистий огляд і вантажили в автозаки.
Синьо-жовтий стяг знову замайорів над Чорнобильською АЕС другого квітня минулого року. Загалом же збитки від окупації атомної станції оцінюють у два з половиною мільярдів гривень. Ворог потрощив і вивіз чимало обладнання. Укриття, сховище ядерного пального та сама ЧАЕС не постраждали. І зараз безпечні та під контролем українських атомників, МАГАТЕ та українських військових.